Що ти знімаєш?
О, да.
А можеш чуть? Да, то нормально. Ні, ну, от да. <laughs> Нормально. Йоу, всім здорово. Сьогодні, короче, клас, сьогодні вообще класна тема відео. Ми сьогодні йдемо в кіно. Ну, нічого там не буде, типа, знято, чесно кажучи, бо це ж, типа, кіно там не можна знімати. Там навіть перед фільмом показують, що взагалі не треба знімати, бо тебе просто в тюрму сажають потім. Ну да, це просто. Ти що? Що таке попкорн Помпіду?
Подивись. Тут, типу, і сирний, і карамельний одночасно в одній пачці. Це дуже смачно, спробуй.
Наше якийсь, окрім сирного, тим паче карамельний. Типа, що я йду і типа купляю попкорн. Я з глядачами, типа, ми разом, типа, йдемо в кіно. Так, ми будемо. О, супер комбо, щоб зекономити. Правильно ми будемо? Я хочу, щоб там було таке відро, щоб можна було на голову надіть.
Теж є.
Ну, пусте, знаєш? І щоб взагалі, щоб воно там болталось, щоб такого розміру. І щоб причому конкретно на мою голову, бо у мене ж банда й Бог, знаєш. Добрий день. А можна, будь ласка, подвійний сир? Ти ж не будеш пити нічого?
Я взяла собі.
Ну, хорошо, що ти за свої гроші взяла глядачам.
Да, і білети купила.
Ні, почекай, це. Ні, це у влог не треба було казати.
Вибач.
Це треба, щоб ти знову не облизував пальці.
Мої.
Ти тим паче це не любиш, да? Ну, я жартую, добре? Ну, ти прям перебила жарт. Все? Дякую.
Нормально, налізе. Наш бан.
Жбан, да? Ну все, так ти засвітила ж цей.
Почекай, в нас зараз вкрадуть. Вкрадуть.
<laughs> Я забув, як називаються ці полоски. Ця, мою чолку. <laughs> Ой, точно, а ти ще купила окуляри нам, так?
Да.
О, клас.
Восьмий ряд, 17, 8.
Ти на останній взяла? Ладно, це крінж. Так, фільм ще не йде, а прикинь, фільм не йде, і я типу трошки знімаю, і все, і мене посадять теж все одно. Ось зніми, типу, я сідаю. Яке? 17-18?
Да.
І на 17, і на 18 всюди буде моя пепса. Мені ще треба зняти куртку. Можеш тримати попкорн, свій попкорн, наші 3D-окуляри, свій телефон. Візьми ще просто мою пляшку пепсі в руку і знімай мене ще в цей момент.
Просто потримати, да?
Круто, круто. Диви, це все було не обов'язково тримати. Ну я просто такий, типу, дав тобі задачу, щоб подивитися, чи ти з нею взагалі справляєшся, правильно?
Ну.
Світло чого не включила? Тебе немає екранчика, щоб подивитися? Це я ще так, знаєш. Я казав, на який фільм ми прийшли?
Ні.
А чого, це секрет?
Ні.
Чи в кінці? Давай в кінці. Коротше, поки хай в коментарях напишуть, типа, свої здогадки напишіть, а в кінці, типу, і хто дізнається правильно, то що? То я лайкну коментар.
О.
Типа, і палець вгору, і сердечко. Це, типа, відображалось.
Почекай, а ми світили білети. Там квитки, там не буде видно.
Не просто про фільм, а в цілому про весь experience кіно, правильно?
Так.
Значить, звук говніще.
Угу.
Ну, відчуття, наче просто сусіди через стінку дивляться фільм, і я, типа, його трошки слухаю. Ну, не було такого?
Є, а не було такого, що Нані, да, Нані її звати, абсолютно непрофесійно озвучено якось.
Нані це хто?
Сестра Ліло, старша.
А, це доросла?
Да. От ніби всіх озвучували професійні актори, а от Нані, типу, просто ніби хтось.
А можеш ти спереду і мене отак от знімати, типу, що так Отак от професійніше було б знято. А що ти теж говориш про професіоналізм озвучки, так? Коли от, ну, знімається непрофесійно, що?
Перший пішов просто.
І що? Ти мала сказати: "Ні, Валерій, ти що? Зараз так не вийде зняти нормальний влог". Та я не знаю, я на це не звертав уваги. Я звертав увагу просто, що, ну, звук прям, ну, поганий. Чути фільм реально чути погано, зато дітей у всьому залі чути дуже класно, правда?
Угу.
Попкорн не смачний.
Да.
Він був холодний. Він був холодний і такий, типу, знаєш, що ти його жуєш, і він не отак от сразу прям вибухає, типу, знаєш, від того, що ти на нього тиснеш зуба.
А, типу, він жувальний був?
А він просто отак от складається, потім розкладається.
А він вологий, типу.
Він, типу, ну не вологий. Ні, ну він, знаєш, наче він вчорашній.
Ну, да.
Типа, і ще там черга в туалет одразу, типа, стала, знаєш, і там, коротше, стоять діти, і я заходжу, там, типа, стоять два чела в черзі. Я так, ну, тобто, знаєш, там от, де вже безпосередньо кабінки, типу. І я так і стою там, де умивальники.
Ага.
І там, коротше, проходить якийсь маленький чел, знаєш, і він сразу отак от, типу, туди йде, і такий: о, два чела стоїть, і він думав, що він за ним. А за цими челами то я. І потім заходить ще якийсь, коротше, дід з якимось малим челом. Ось, оце вони, оце оці зелені, коротше, так от я прийду, типу, щоб було видно, отак от видно.
Я поняла.
Видно отак, да?
Да.
О, так от, коротше, і оцей дід. І щось вони прям туди проходять, і я такий кажу: "Йоу, я крайній, типу, черга тут". Інший чел, який сам, типу, заходив, він такий на мене дивиться, я кажу: "Ти теж". Отак от йому показує, він такий: "Хорошо, хорошо". І отак от став, коротше, за мною. А оцей чел дідовий, він нікуди, типа, йому, він такий, він просто йому наче соромно стало, і він отак от продовжив, коротше, стояти. І дід йому щось каже: "Ти ще терпиш?" І він такий: Да, ще терплю". Ну, може, він, я не знаю, обіцяться, типа, міг, знаєш, в якийсь момент. Але у мене питання, чого він був так впевнений в мені? Цей дід. Чого він у мене не спитав, а ти ще терпиш? А може, я вже не терплю, може, я вже стою пісяю конкретно, мені треба просто вийти, зайти точніше, просто за папірчиком.
А там стоїть жінка з двома доньками, яким прям за нами сиділи і пакетом що раділи.
Що?
От там, от, внизу.
Я не знаю, я, до речі, налаштувався, що мені ніхто не буде заважати, і мені, ну, мало хто заважав. От посеред от, і, типа, йде фільм, яка дитина, це скільки треба, щоб у дитини було IQ, щоб дитина казала: "Блін, я тепер теж дуже хочу Стіча". Типа додому, як тварину, коли він був в притулку.
Да. Причому голос достатньо дорослої дитини, яка, типу, розуміє вже, що Стіча не може бути.
Ну да, яка вже. Да, вона розуміє, що вдома може тільки <laughs> батя завести маму. В плані що.
Я думаю, нам треба кава. І мені здається, її треба брати вже в KFC, бо мені здається, що кав'ярні можуть не працювати.
Блін, ми зробимо ще рев'ю на каву в KFC, правда?
Да, давай наступне включення з кавою.
Ні, я ще щось хотів сказати.
Ну, взагалі, як тобі?
Ну, перед нами, до речі, сім'я сиділа, і там були діти, і вони не орали.
Вообще, да. Вимикаю, да?
Ні-ні-ні, давай, типа, ні-ні, все, це професійний влог, зніми ще, як він молодець.
<laughs> Можна я світло тоді вимкну?
Чого, ні? Ми будемо тільки каву і все. Ми будемо в пакеті. Наш там кава в пакеті, наш стаканчиків нема.
Каву в пакеті. <laughs>
В пакеті. Чи в залі, прикинь, просто вони розлили би по підлозі, прикольно? Це не смішно, да? Це, ладно, це треба буде на монтажі прибрати. Я просто зараз скажу, щоб я не забув потім. О, напої, боже. Я шукав напої. Що ти з ним? Чекай, Йо-моє.
О, почекай, почекай, почекай.
Що, почекай? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Боже, ще й якийсь special.
Special. А очі горять.
246 калорій. Це в 40 грамах чи це в 100 грамах?
40.
Боже, подивись, навіть в сирному скільки менше в два рази.
Ти все видала.
Чи ти матюкнулась? Ну тепер мені ще плюс одну секунду це запікувати. Що вона спочатку? Хорошо, давай в пакеті. Чи нам не треба? Ну нам просто дадуть пакети серветки. Чи ти мене не знімаєш? Чого ти мене не знімаєш? Правда? Без цукру?
Да.
Да, без цукру обов'язково.
Можна мені в свою чашку?
У тебе є своя чашка?
Да.
Це ти вже там будеш підходити і казати, я не буду казати, мені свою чашку.
Я знімаю, я оператор.
Я що, вони що подумають, там навіть знижки нема. Вони подумають про мене що?
Що ти <laughs> екологію любиш?
Що я халявщик? Вони подумають, що я з ними зараз торгуватися буду. Типа, якщо в свою чашку. А що, типа, в свою чашку і в ваш стакан, типа, однакова ціна, знаєш, вони подумають, що я так от піду і буду. Ну подиви, ні на що не повпливало. Диви, ти розумієш, тобі і цукор не дають, а ти за нього платиш.
Ну.
І стаканчик не дають, а ти за нього платиш. І нічого тобі ніхто дешевше напій не робить. Ти подумай чуть-чуть про це. Ще в кіоск реально, якийсь ти в газетний, типу, а ти там де рішотки на вікна.
Господи, якийсь іти.
Ти нічого більше окрім кави не будеш?
Ні.
Рука в гамні. 2, 2, 9, 4. 22, це зрозуміло, це школа, в якій я вчився. А 9, 4 це 94-го року народження я. Прикола може якогось сказати, поки типа чекаємо далі.
Давай.
Ніякого не знаю щось. Короче, ладно, нема часу.
Не було зроблено.
Кажи тоді тост.
За мої чудові вуса. І твої.
За твої вуса ми п'ємо, да? Ні, ось знімай, ця красота. О, там собаки б'ються. Знімай собаки, як собаки б'ються. Ось, і смітник, і смітник. Все. Все. Та все. Нащо ти мене знімала біля дерева?